Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя, і сьогодні я вам хочу показати, як зробити манку, яка не буде спадати з гачка та буде на неї добре клювати вся мирна риба. Для цього ж нам потрібна сама манка, ось, шпажка, якою ми будемо все перемішувати, та вода. І зараз те, що нам потрібно, це додати воду в манку. Так, трішки додаємо. Так, ось. Тепер трішки перемішуємо. Ось трішки додали. Перемішали. Та бачимо, що потрібно ще трішки води. Беремо. І ще трішки додаємо. Добавили, дивимось. Так. Зараз вже трішки замішується. Тепер що нам потрібно? Взяти та понадавлювати на манку, щоб, якщо є лишня влага, щоб її витисну, витиснути з манки. Зараз я поставлю, щоб було видно. Ось, ось так потрібно давити, щоб витиснути лишню влагу. Але в мене я немає, тому що я додав скільки потрібно. І зараз нам потрібно її помішати хвилину, десь хвилину або дві. Зараз потрібно перемішати. Так, все, друзі, перемішали. Тепер чекаємо десь п'ять хвилин. Хай настоїться, потім ще перемішаємо. Та я вам покажу, як її можна швидко загнати у шприц, щоб е, було зручно надівати на гачок. Чекаємо три-п'ять хвилин. Так, все, друзі, наша манка трішки настоялася. Тепер знову ж її перемішуємо дві-три хвилини.
Але це робити не дуже просто, тому що потрібно було брати ложку, щоб було зручніше. Але і палич шпажкою я намагаюся перемішати. Так, ну все, друзі, перемішали ще раз. Ось вже можна бачити, що воно як вже один кусок тіста. Ось так тянеться. Та тепер можна, та тепер залишаємо ще на п'ять хвилин десь. Потім перемішуємо в останній раз і покажу, як шприц його заганяти, цю манку. Та покажу, як правильно надягати манку на гачок. А поки вона буде зараз настоюватись ще. І включимось, коли вона вже настоїться, я буду перемішувати. Так, друзі, ну ось і все, наша манка останній раз настоялася п'ять хвилин. Тепер в останній раз її перемішуємо дві-три хвилини. Та покажу, як її наповнити в шприц. Мені багато писали, щоб я зробив манку на відео, і ось я роблю. А якщо ви хочете відео там, де я зробив манку з різними смаками та показав, на що, що на неї клює краще, на який смак, то пишіть в коментарях, ставте лайки, щоб я показав. Та весною обов'язково таке відео зроблю. А зараз перемішуємо і показую, як швидше її заповнити в шприц.
Так, ну все, друзі, ось ми вже зробили таку манку. Вона стала як без комочків таких великих, та тепер будемо її заповнити в шприц. Так, друзі, в мене не було більшого шприця, аніж п'ять мілілітрів, тому я буду зараз його використовувати. Але якщо є більший, там десь двадцять, то можна і його використовувати. І найпростіший, найефективніший спосіб манку, манкою наповнити шприц, так це робити шпажкою, або можна з вулиці знайти якийсь патичок маленький та протовхувати їм. Ось вже половину наповнив, та зараз вже буде повний. Так, ось, друзі, вже майже наповнив. Зараз це нам потрібно вже убрати. Ось. Убираємо. Закриваємо. І ось, друзі, тепер у нас манка лізе з шприцю. Тепер можна брати гачок та надягати на нього. Буде дуже довго стояти в воді, риба не буде маленько збивати. Та ось як вона лізе, ось якщо вам видно. Не дуже потрібно натискати. І зараз я покажу, як її правильно надягати на гачок. Так, друзі, ось я взяв гачок. І зараз показую, покажу, як потрібно надягати манку на гачок. Потрібно це робити знизу до верху. Ось, ось зараз. Ось так. І наматуємо на гачок нашу манку. Зараз. Ось так, друзі, наматуємо.
Та ось, друзі, як у нас вдалося надіти. Хтось може манку зробити жидчою, то вона буде краще надягатися, але я зробив не таку ж і жидку. Та ось як у нас вдалося надягнути. Ця манка гарна, тож, тому що вона не дуже жидка і в воді не буде дуже сильно розкисати. Ось. Та також, та також можна надіти ще звичайною паличкою, можна виламати е, на вулиць, на вулиці. Та зараз я покажу вам як. Ось беремо просто на патик, наматуємо, на паличку наматуємо манку, беремо гострієм гачка та просто так накручуємо на гачок. Ось так, друзі, вийшло. Також буде гарно тримати в воді та можна, якщо поправити руками. Ось так у нас вийшло, друзі. Та якщо вам це відео сподобалось, якщо ви хочете ще, щоб я щось зробив, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.